Дуже раді знаходитись сьогодні в такому чудовому товаристві. Компанія NEWFOLK, мабуть, б'є вже рекорди по кількості відвідувачів. Ми раді цьому. Тут присутні наші колеги по трубному цеху компанії Інтерпайп, присутні компанія Метінвест в обличчі Андрія Ковальова і ще багато нових облич. Готуючись до виступів на конференції, компанії-партнери, як правило, готують якусь таку високоінтелектуальну тему для ознайомлення з бізнесом. Минулого разу я розповідав про антикорозійні матеріали Дензо німецькі. Цього разу я хотів просто там тупо прорекламувати компанію. <laughs> Але постараюсь зробити це максимально зжато. Включіть ролик, будь ласка. Я хотів би розказати, як ми реалізуємо нашу концепцію єдиного трубного центру. Що ми сюди вкладаємо? Ми вкладаємо, коли у клієнта, у замовника є потреба в трубі або все, що з цим пов'язано, то ми максимально швидко, якісно і відповідально намагаємося цю потребу закрити. Тому ми розширяємо продуктову лінійку у, у продуктах зі словом труба або, або навколо неї. З лівої сторони ви бачите наші якби сталі продукти, де ми вже спеціалізуємося доволі давно, є лідерами в певних галузях. Тобто ми вже двадцять п'ять років займаємося різними типами ізоляцій, зовнішніми, внутрішніми, епоксидними, поліуретановими, поліетиленовими. От. Вже, мабуть, з дві тисячі дев'ятнадцятого року ми випускаємо труби великого діаметру, в тому числі для магістральних газонафтопроводів, і є єдиною компанією, яка забезпечує і повний цикл виробництва, і повний цикл контролю, ну, саме для магістралей. Також ми займаємося трейдингом різними трубами, в тому числі безшовними. І, мабуть, ну, ми робили аналіз по кількості участі на площадці Прозоро. Ми, мабуть, компанія номер один. Понад більше там тисячі участей, да, мабуть, відсотків сорок перемог. Ну, якщо по вартості це, скоріше всього, компанія Інтерпайп, то ми точно по кількості. Значить, ми займаємося давно реновацією труб, це в основному програми для операторів трансгазу, коли ми відновлюємо їхні трубопроводи, діагностуємо і видаємо заключення державного зразка на ці труби для повторного використання. До речі, робимо в тому числі гідровипробування у нас на заводі.
З правої сторони це відносно нові продукти. Ми в січні двадцять п'ятого року відкрили новий цех. Це цех поліетиленових труб. На минулому тижні труба тисяча двісті міліметрів поїхала на південний гірничо-збагачувальний комбінат на пульпопровід. тисяча двісті міліметрів – це максимальний діаметр труби поліетиленової, який виготовляється в Україні на сьогодні. Вже другий місяць поспіль ми відвантажуємо труби з пінополіуретаном для харківських тепломереж. І якраз труби П П У – це є от втіленням тієї концепції єдиного трубного центру, тому що саме по П П У ми єдиний в Україні завод, який виготовляє і сталеву трубу, і поліетиленову оболочку, а також задуває піною. Тобто, як правило, інші заводи, як мінімум один з компонентів, купують на стороні. Також ми самостійно виготовляємо ізоляційні матеріали і є партнерами німецької компанії Denso там, зі історичної історії. Нас багато запитують, чому, чи не боїмося ми інвестувати в такий складний час, знаходячись, ну, там, трохи більше, ніж сто кілометрів від фронту. От. На що ми відповідаємо, що на будь-яку ситуацію можна дивитися депресивно, тобто можна розійтися по домам, кричати, що все пропало, лягти спати, а можна дивитися в майбутнє з оптимізмом, тому раджу вам бути оптимістами і бажаю, щоб цей оптимізм приносив свої плоди. Дякую за увагу.